Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 1 серпня 2022 року. Мене звати Інна. Я ніколи не показувала свою городину, але ось настав той самий час. Ось подивіться на мої чудові бурячки. Ще буквально 2 дні назад вони були зелені, гарні. І ось такого чуда не було. І ось, друзі, винуватиця всіх оцих бід моїх. Це личинка хруща. Зараз я оцього зберу і підкопаю далі. Побачимо, що тут ще таке у нас робиться. Справа в тому, що ці бурячки я висаджую не тільки для себе, а ще й для своїх красоток курочок.
Вон упал.
Не бачу. А, ось, ось дивіться, ось він. Ось красавчик, подивіться, що робиться. Це лакомство для моїх курей, але ж краще б вони лакомилися взимку бурячком, ви розумієте? І я от не можу тепер понять, мені що, ці всі буряки викопати, чи що мені з ними зробити? Як мені? Подивіться, подивіться, що робиться. Ви бачите це? Ви бачите це жахіття? Подивіться. Подивіться. Вони можуть зжерти все. Вони можуть зжерти абсолютно все. Ну, ці бурячки я потру курочкам, звичайно. Але ж, друзі, це не діло. Хто знає, як боротися з цими жахливими створіннями, напишіть мені, будь ласка, тим паче там, де їстівні оці овочі, ви розумієте, ми то купили яди, але ж не хочеться ядами тут обробляти, тому що ми ж це їмо. Ось, друзі, маліна, щось з нею не те. Викопуємо і подивимося. Ось, дивіться. Ось дивіться. Який красунчик. Який красунчик. Отак воно нищить абсолютно все. Якщо з цим не боротися. О, дивіться. Ось дивіться, м'ята грейпфрутова це. Подивіться, була такою гарною. Ось зів'яло. Ось подивіться, вже сохне. Ось подивіться, вже сохне. Я вважаю, що тут має бути ця медведка. І, можливо, що під цими сухими кущами вже її нема, а вона десь там. В общем, Ось є. Ось вона, дивіться. Ось вона є. І бачите, корінців нема. Бачите? Ось таке робить ця тварюка. Друзі, це ще один сорт м'яти спірмінт. Подивіться. Ось теж викопала. В общем, це показую, щоб ви розуміли масштаби. Масштаби того, що в мене тут коїться. І що я не просто так хвилююся за це все. Тому що можна втратити абсолютно всі рослини. Дивіться, геть нема корней. Ось, подивіться, ось, дивіться, красотки. Бачите, що коїться?
Да вон внутри.
Ось, о, дивіться, ось, що коїться, ось що коїться. Ось, я навіть не знаю, що це робити. Ось, друзі, з кусочка м'яти, який тут був, ось скільки ми назбирали оцих тварій. Ну, мені здається, це вже, ну, кошмар, просто кошмар. Подивіться, що це робиться. Одна, друзі, користь від цієї гидоти – це те, що її полюбляють мої курочки. Все, з задоволенням їх їдять. І ще кажуть, що їм замало. Ось, друзі, моя плантація лаванди. Подивіться, ось здоровий кущ, а ось цей засихає. Ось і подивимося, чому цей кущ засихає. Подивіться, в самих корнях, подивіться, що робиться. Все. Ви розумієте, їсть все. Ця тварюка їсть все. Це просто неможливо. Я не знаю. Я вперше у мене таке. Правда, вперше. Ви знаєте, хочу нагадати, що в будинок ми переїхали 2 роки назад, тому для мене багато чого вперше, ви розумієте? Все, ось цей кущик, ну йому амінь, скажімо так. Ось, друзі, сьогодні побачила, що з моєю лапчаткою трапилось ось таке. Ось таке. Буду викопувати і дивитися, що там з нею не так. Що там з нею не так? Поки що нікого я тут не бачу. Але і корінців, друзі, не бачу. У мої лапчатки, подивіться. Корінців немає практично, медведки немає. Це означає, що вона пішла уже під іншу рослину. Вона пішла під іншу рослину. Що я буду робити з цією лапчаткою? Я, мабуть, її пересаджу, гарненько обріжу. Ну і буду надіятися, що ці корні спрацюють і вона виживе в мене.
Дивіться, що сталося з моїми гейхерами. Це був кущ лайма мармелад. Один і другий. Ще один і ще один. Ось три кущика викопала. І подивіться, що робиться. Тут взагалі немає корінців, їх хтось жер. От їх просто хтось жер. І я тепер от переживаю за всі свої гейхери. Ось, друзі, купили такий препарат, називається Твікс. На 10 літрів води потрібно його 20 мл. У нас тут десь 14-15 літрів води. Блін, все обризгалось. Зараз вимию. І наливаю 30 мл. 20 і 10. Дуже смердить. Це другий клас небезпечності, тому поливати цим роствором я буду під кущі тільки своїх квітів. Тому що лапчатку я викопала, а під нею медведки не було. Це означає, що вона пішла кудись під другий інший кущ. Тому буду проливати під свої барбариси, під свої троянди, під лаванду, в общем, під все таке. Іду вимою свою ногу, бо це яди. В інструкції, друзі, написано, що 10 літрів води на одну сотку землі або ну, таку штучку під кожен кущ. Ось, друзі, мої барбариси. Отак от буду поливати. Моя лапчаточка. Ось так буду поливати. І буду надіятися, що якісь свої рослини я спасу. М'яту, яку ми викопали всю, шукаючи медведку, я якісь частини вкоріню в стаканчиках, щоб не загубити сорт. І лапчатку також буду садити в контейнер, щоб вона ожила. А на цьому бажаю всім українцям миру, терпіння і щоб швидше закінчився цей весь жах, який у нас є в країні. Оця жахлива, незрозуміла війна.